Халати перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот. Жіночий халат, присутній пасочок, розмір ікс ель. Жіночий худі плед. Ще один жіночий худі плед. Жіночий халат, присутній пасочок, розмір М. Жіночий халатик на замочку, розмір М. Худі плед жіночий, розмір L. Жіночий халат, розмір S. Такий жіночий плотний халат, теж присутній пасочок, розмір М. Ще один жіночий халат, розмір L. І червоний жіночий халат, присутній теж пасочок, розмір L. І останній теж жіночий халат, розмір М. Це були халати першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот.